Добрий день, садівники-любителі та професіонали. <clears throat> Давно ми не зустрічалися, хочу подякувати, що ви, ми знову разом, що ви включилися в мою передачу, мій ролик. Мова піде про фундук. <clears throat> Я являюся простою людиною, я не являюся там великим аналітиком, але завдяки досвіду невеликому я можу вже дещо поділитися і зробити певні висновки із того, як краще організувати цю справу, хто любить фундук, <clears throat> щоб мати віддачу, щоб це радувало садівника і було приємно, і мали від цього прибуток, і бачили результати своєї праці. Хочу показати в цьому році, ось у мене є ряд фундука, я використовую, дивіться, поряд в мене є пасіка, сію фацелію, і це вже дозріває фацелія в одному місці, тут ще цвіте, ще й планую далі сіяти, бо в цьому році не було довго дощів, але слава тобі, Господи, що вже вони з'явилися. Хотів би вам сказати таке, що не все те дозріває, що весною рясно цвіте. Це стосується, так сказати, різнопланових галузей, це касається і людей. Бо часом у молодості все в людини гарне, світ такий розовий, все вдається, а як тоді вже людина йде в самостійне життя, то дуже багато є таких, <clears throat> її чекає незрозумілостей, людина часом не знає, як собі ради дати, і не знає, як поступити в тій чи іншій ситуації. І великі надії покладаються, а все виходить не так, буває зрикошетить. Але ми про фундук. В цьому році хотів би вам таке порадити, що, наприклад, європейці потерпіли фіаско. Ну, я розумію, може там у когось якась інша зона, десь може якийсь мікроклімат є, чи пониження, чи на вершині десь людина живе, там може краще. А я е, кажу іменно за свій сад і за свою, так сказати, цю погоду, яка вона була середня примерно в нашій зоні, це Київська, Черкаська область, тут така в межах. Значить, у нас була е, холодний, е, дуже квітень був, дощовий, холодний, з приморозками негода була, а березень був теплий. І вийшло так. Те, що цвіли ранні форми культури фундука у березні, ті й пов'язалися. Це, наприклад, там пиріжок святковий, урожайний вісімдесят. А от з європейцями дещо гірше. Європейці вже пішли в квітень сюди далі зав'язь, і навіть е, ті, що трирічна посадка, а пов'язалося небагато. Е, Дещо на барселонському більше, веба цінний пов'язалася, дає стабільно, а каталонський в цьому году трошки менше. Вони вже, я вам покажу, які там вже кущі, а практично небагато. Ну, ось поряд ще є, наприклад, бачите, я не вважаю, що це, вони ще ці зав'язі не сильно й великі на каталонському, ось подивіться, бачите, ще невеликі, там ми перейдемо до інших, то там видно вже добре, ось ще менші, за їх не так багато. А на інших там сортах дуже багато. Зараз я ще вам покажу ці, які завбільшки вже є кущі фундука, але горіхів там нема. А далі покажу, де дуже багато горіхів. Прослідуйте, будь ласка. Ось підійшли ми до куща, це веба цінний. Третій рік від посадки. Ми садили весною. Брали на Черкащині, в районі Уманя. Ну, на веба цінний, я вам казав, що він завжди, він ще молодий цей кущ, але вже він вище мене. Це третій рік від посадки, садили весною. Ну, вже видно, що є на йому, ось, бачите, веба цінний завжди, бачите, є. Ось горішки, дивіться, кругом є. Є. Так що є надія, що на йому ось ж, дивіться, кругом є, на веба цінному кругом почіплялося. Він такий стабільний, він мені подобається, його вкус дуже добрий. А далі все прослідуємо до каталонського, подивитися. <clears throat> Далі, ось дивіться, стільки слив пов'язалося, бо вони в мене кущ фундука, кущ слив. А ось дивіться, які прирости на каталонському, по пів метра прирости. Ось є, дивіться, трохи видно, що там є ці горішки. Ну вони і пізніше в'яжуться ще в цьому році, бачите, є потроху. Ну такої масовості немає, як ми, я вам покажу, наприклад, там на пиріжку, на святковому, стільки там пов'язалося горішків. Ну, ось дивіться, я вам казав, що в мене кущ фундука, кущ слив. Разом я обробляю від моніліозу. То дивіться, яка ряснота цих слив. Вже бачите, кругом всі гілляки понагиналися, я аж туди ряд фундука і слив, який урожай великий. Одне одного підштраховує і маємо результат. Як де щось одному немає, то друге, бачите, вродило. Ну, треба старатися дбати. Пройдемо слідуюче, покажу вам пиріжок і святковий. Ми зараз підійшли до сорту пиріжок. Це другий рік від посадки. Походження там поряд на Черкащині, район Вільшани. Брав я там у людини. <clears throat> Відповідає сорту. І хотів би сказати так, що в цьому году пиріжок, це ще молоді рослини, їх у мене тут цілий ряд, туди метрів сімдесят. Це ряд пиріжок, поміж ними там інший сорт. Я, ну, я тоді підійду, вам покажу. Ще, може, й задам питання, з вами хочу порадитися, щоб мені підказали, бо я його брав як шедевр, але він не шедевр. Я так дивився вже, що е, більшість того, що доходний, там зветься він доходний, прибильний. Але чи це він, то може ще мені підкажете, як будуть більші горіхи, бо там ще горішки невеликі, вони як жолуді великі. Дивимося на пиріжок. Значить, у пиріжку в цьому році дуже багато почіплялося, він ще невеликий, але самі вже горіхи такі, наче як, як вже осінню сформовані, вже такі великі. Він ранній, ранній сорт, але трапляється де-не-де пошкоджений моніліозом, так що пиріжок теж треба обробляти. Це не на одному дереві, підійдемо до іншого.
Ось маленький <laughs> брав, тут вже відповідає. Це шедевр маленький. Але дивіться, вже почіплялися горішки. Це я посадив рядом з пиріжком, бо шедевр запилює пиріжок. Ось подивіться знову, стільки слідуюче ось підходимо, стільки на пиріжку почіплялося, дивіться, горішків. Дивіться, от вам наші рідні українські сорти. Дивіться, дивіться, що робиться, стільки багато. Дивіться, на кожному, на кожній гілляці, які, як багато, дивіться, почіплялося. От вам пиріжок, от наші українські сорти. Так що я б радив би так, що не можна зациклюватися, наприклад, на тільки європейських, каталонських, барселонських, а бачите, наші українські, зараз ми підійдемо до святкового, то навіть пиріжок, як оце я показав, то тут він тухне, <laughs> можна сказати, там, там ще більш на святковому. От святковий самозапильний є така думка. Я ще раз повторюю, що я ж не експерт там і того, але я дивлюся з практики, де що читаю, де що того, і роблю висновки, так, і раджу вам. Головне, що тут в чому, там я не ставлю, як підписалися, дякую, я зразу дякую, хто мене передивляється. Але просто, що хочу поділитися своїм досвідом, когось я щось питаю, хтось мене спитає, і разом будемо е, співпрацювати, переглядати один одного. І будемо з цього мати користь і один одне одному радіть. Пройдемо до святкового. Підійшли ми до сорту святкового. Е, особливість святкового в тому, що він дуже зарані <clears throat> розвивається. Ще холодно, і вже листочки пішли, пробиваються листочки, сережки цвітуть, пилить дуже зарані він святковий. І е, дивіться, в цьому році стільки почіплялося горішків. Це не на одній рослині. Да, це, це не на одній рослині. Зараз ще підійдемо до слідуючого. Дивіться, тут цілий ряд їх цього святкового. І я зараз... Підійдіть, будь ласка, сюди. Ось дивіться, підійшли до іншої рослини. Подивіться, стільки кругом, стільки горішків, дивіться. Це ж молода рослина, другий рік від посадки. А дивіться, де не нагни, куди не то, дивіться, яка ряснота. І стільки, дивіться, почіплялося цих святкових. Дивіться, ще тут на цій гілляці, дивіться, ціли, цілими, бачите, такими гронами цей святковий. Дивіться, дивіться, наче не віриться, що така може бути врожайність. І це не на одній рослині, так буквально на кожній. У ранчих роликах я показував, стільки на їм було сережок, як запилючого. А тепер і дивіться, що наші українські сорти, святковий, ще раз повторюю, це сорт. І <clears throat> на кожному, буквально на кожному кущику, можна ще й далі пройти, подивитися. Ось дивіться, підходимо до слідуючого. Дивіться, це ж я не вибираю, дивіться, ось, бачите, стільки дивіться. Дивіться, дивіться, що робиться, бачите? От вам святковий, дивіться, дивіться, що робиться.
Не, не можна там зациклюватися і мати результат на якомусь одному сорті. А бачите, наші українські, є європейські, а в цьому году з європейськими дещо гірше, бачите, а наші сорти отакий результат. Ще хотів вам показати, що видно помилково є поняття пересорту. Пройдемо, де покажу вам шедевр. Попав мені в святковому. Там мені дали інший шедевр. Я вам колись сказав, що подивимося разом питання. А це ось дивіться, між святковим вже я побачив, що це шедевр, видно вже по горіхах. Дивіться, я не шкодую, я радий, що це такий пересорт. Дивіться, бачите, це шедевр попав між ними. Це дійсно шедевр. Вже дивіться, які горіхи, видно, вони опушені, форма шедевра. Бачите, ось вам. Це такий шедевр. Помилка така, але ще й з цієї сторони горішки на їм начіплялися на шедеврові. От бачите, такий удачний пересорт. Я не шкодую, <laughs> що такий мені попав пересорт. І дійсно, що не так, що десь у людини там якісь або дикі форми <laughs> ліщини, або ще що, а дійсно людина займається цим, цією справою, і дійсно в неї хороші сорти, все, але я кажу, що якщо й попав цей шедевр, то я тільки радий, що буде. Буде ще в мене така форма, він відповідає шедеврові. У мене там маленькі ще є шедеври, але з іншого, так сказати, місця постачання, я в другому місці купляв, але вони, я бачу, похожі, схожі, наче вони і відповідають стандарту. Пройдемо, ще вам покажу урожайний вісімдесят і будемо закінчувати. Остальне залишимо на потім, будете відсліджувати мої ролики, пройдемо. Проходимо ще, ось, у мене цих рядів дуже багато. Проходимо ось далі каталонський. Ну є тут трошки, ось вони маленькі ще на цьому каталонську, чіпляються, є таке просвічується, він же таким батіжком викидає. Трохи є, але ж не зрівняти із святковим, наприклад. Зараз ми йдемо до урожайного вісімдесят, показую вам пізні сорти слив. Також я їх <clears throat> обробляв і від моніліозу і так далі. Дивіться, стільки багато слив і надіємося на добрий урожай. Знаходимося ми <clears throat> біля сорту урожайний вісімдесят. Також він у мене ряд великий, аж метрів вісімдесят і в ту сторону ще метрів <coughs> сорок-п'ятдесят. Далі гірчиця посіяна. Хочу вам показати. Дивіться, стільки на цьому, на урожайному вісімдесят почіплялося горішків. Вони теж такі дещо продовгувасті, вони чимсь нагадують форму, <laughs> тільки вони меншенькі, чимсь нагадують трошки шедевр, але цього, але такі вони менші, звичайно, за шедевр. Але теж, дивіться, стільки почіплялося на цьому урожайному, бачите, стільки ще, дивіться, з цієї сторони, дивіться, як їх багато почіплялося на урожайному вісімдесят, ще раз повторюю. От вам наші українські сорти, от вам результат. Це другий рік від посадки. Е, Прошла осінь, а то позапрошлу осінь ми садили, їх дворічкою садили. У мене теж ролик був, я казав, що е, саджу по борозні. Якщо ви там придивлялися, по борозні легше садить. І тільки прикидаю, все вирано, борозна покинута, і я їх посадив із онуками своїми, за два часа посадив сто саджанців. Е, ще дивіться, в мене в руках знаходиться сікатор, є такі питання, надходили, як ви обрізаєте. Що я можу сказати про обрізку? Буквально займу десять секунд. Дивіться, <clears throat> я стараюся, такі, я бачу, як де в мене їх багато, наприклад, там вже з цих пагонів, то звичайно цього. А підходжу я по такому принципі. Якщо пагін знаходиться від стовбура, наприклад, хоча б вже сантиметрів сім-десять, якщо вже близько коло стовбура, то я його стараюся вирізати і відкинути. А якщо він трошки далі, то вже є шанс, що якщо його підгорнуть, то вже може бути коренеутворення. І, звичайно, що це вже новий саджанець. А тим більше, якщо ще такий цінний сорт, бо в мене ж не вистачає часу, наприклад, там горизонтальними відводками робити і так далі. Ну, які там цінні сорти, то я можу і прищепити, і по-різному. Якщо навіть вам чимось не підходить або пересорт, у вас є парос, то ви у нас самі порослі прищепили, а цю свою дику культуру, або яка вас не задовольняє, ви її видалили, чи вона якось пошкоджена, і у вас вже сформований новий, нова рослина <coughs> і та, що вам подобається. Оце таке. Ще хотів сказати два слова, <coughs> що стосується фундука. Наприклад, ми фундуками не можемо там, якщо там у нас город більш як любителі, ми там багатства не розбагатіємо, не створимо і так далі. І що я зробив висновок, я там буваю не часто зараз, бо інші роботи ще на полі є. Але я зробив висновок, що так не всі там кидаються на фундук, що він такий сильно популярний у народі фундук. Може, це ще така більш нова культура, багато яблунь, груші, там сливи, а на фундук так, що вроді е, усі дивляться, кожному подобається, а ну, мало хто його купляє, так більш, якщо вже любителі, хто вже передивляється ролики, той зацікавлений. Дай Бог, щоб <laughs> тільки все получалося. <laughs> Я часом нагадую так, як одна казала, що і хвалять, і пробують, та заміж не беруть. Так і з фундуком. <laughs> Це жарт, звичайно, але цього, але примерно, що фундука це стосується. А так, якщо він до, до душі, може він нагадує багатьом дитинство, фундук, мені він подобається, всім фундуководам щастя, здоров'я, удачі, хай буде мир і все, і наснаги. Будуть ролики і надальші. Удачі вам!